Всім привіт! Хочу представити вашій увазі сіамські близнюки, куби, зроблені теж мною. Тут представлені майже всі види кубів. Всі вони зроблені з куба три на три міні. На жаль, не знаю фірму виробника, однак був він куплений на базарі. Куб три на три міні, базарний варіант, дуже класний по якості. Навіть, скажімо так, він перевершив всі мої очікування. Що хочу сказати. Скажімо, зробив я майже всі види кубів. Вони відрізняються по ступені вільності. Це з блокуванням, з блокуванням всього-навсього однієї, от, скажімо, одного елемента, двох елементів і фактично чотирьох. І так само є сіамський близнюк з зміщенням в бік, з блокуванням чотирьох елементів. В цій колекції відсутній тільки один сіамський близнюк. Це коли блокується аналогічно цьому чотири елемента з зміщенням вниз. Що хочу сказати про ці куби. Маю доволі непогану колекцію, збираю дуже багато кубів, різних головоломок. Але коли я зробив ці сіамські близнюки, стикнувся з великою проблемою. Складати їх надзвичайно складно. Чесно сказати, деякі я до цього часу навіть не збираю. Тобто куби, в яких ступінь вільності, ступеней вільності побільше, я збираю без проблем. А куби, в яких відбувається серйозне блокування по типу таких, у мене виникають складності, оскільки в таких, в таких головоломках, сіамських близнюках обертаються дуже мало елементів. Потрібно знати відповідно формули, руки ще до цього не дійшли. Збирати надзвичайно класно, обертаються вони просто, просто суперово. Мені дуже подобається, доповнили колекцію. Ще їхня велика перевага в тому, що якщо робити такі сіамські близнюки з стандартного куба три на три, ось якщо для порівняння він по центру, то вони були б дуже великі, надзвичайно великі. Коли їх робити із куба три на три міні, вони виходять компактні, зручні, тобто їх можна брати з собою, гратися в дорогу, їх е, зручно зберігати, вони не займають багато місця. При цьому за рахунок того, що якість кубів три на три міні доволі висока, збирати їх доволі зручно. Ось така невеличка колекція. Дякую за увагу.